Мої вітання, друзі. На ремонті пояс шахеда. Жартую, звісно, це звичайний електромасажер для поясниці. Вмикаємо його. Що ми бачимо? Так, подаємо живлення, бачимо, що світлодіод індикаторний засвітився, але табло, як ви бачите, дисплейчик у нас не світиться. На кнопки ніякої реакції немає. Тобто є якась несправність. Давайте будемо розбиратися, що воно може бути в цьому масажері. Так, тут гарний доступ є, молнія ось така є. Так, ми її відстьобуємо і добираємося до трьох таких брикетів. Тут ми можемо наблюдати посередині це блок живлення і два вібропристрої. Так, це в нас дріт іде на плату, на модуль керування. Будемо добиратися. Давайте перевіримо блок керування, що сюди приходить за напруга. Ось так він виглядає. Бачимо контролер no name, 4 кнопки і трішечки деталей. Так, виймаємо з цієї сторони. Нічого цікавого немає. Дисплей, 4 кнопки і світлодіод. Так, розбираємося, де що тут надпис є. VC і 1, 2. Ну, звісно ж, четвертий це буде загальний дріт. Так, це у нас плюс і крайній мінус. Міряємо напругу. Як ви бачите, напруга у нас в нормі, мабуть, 3,3 вольта, це, мабуть, живлення контролера. Так, роздивлюємося, роздивлюємося. Візуально ніде нічого тріщин нема, нічого, все нормально. Так, давайте доберемося до блока живлення, чи що воно у нас тут таке цікаве в цій коробочці. Да, бачимо дійсно блок живлення, зібраний по типовій схемі на конденсаторі. Тобто на конденсаторі відбувається падіння напруги, далі воно випрямляється і стабілітрон десь там повинен стояти. Так, роздивимося трішки, трішки ближче. Конденсатор, опір, далі симистор, конденсатор по живленню, ну, дріт на керування. З цієї сторони теж у нас доріжки бачимо. Так, бачимо живлення 220 подається і два роз'єма це на вібратори, чи що там, я не знаю, чи мотори стоять. Ну, нам це не потрібно. Симистор, який керує всім цим. Бачимо, тут надписи є, дуже добре, стабілітрон, Ви бачите, 4733, це на 5,1 вольт. Міряємо на ньому напругу, але тут напруга 2 вольта, 2,2 чомусь. Не знаю чому, може, конденсатор підсохший. Дивимось на виході плати, а тут 3, 3,2. Як так виходить, я не знаю. Так, давайте заміряємо конденсатор спочатку, може, він підсох, під'єднуємо до приладу для вимірювання ємності. І, як ви бачите, йде вимірювання, і він у нас нормальний, 673 пі нанофарада. Він справний. Так, діло не в ньому. Далі перевіряємо швидесенько діоди, стабілітрон, опори. Вхідний теж у нас цілий, тобто ніяких ознак чогось несправного немає. Так, бачимо вхід 220, це у нас загальний на вібратори, так, резистор. Давайте я схемку швидко замалюю. Ось намалював схемку ось таку. Як ви бачите, тут стандартний блок живлення, ось він. Оце його ланцюжок стабілітроном, все тут стабілізується. 5,1 вольт, далі діод, тут падіння, звісно, відбувається на 1,6 вольт і живлення на саму плату керування 3,3 вольта. Далі ми бачимо симистор, керується він імпульсами. Так, і, звісно ж, оця цепочка — це ланцюжок для генерації самого контролера, тобто у нього немає свого резонатора і частота задається за допомогою мережі. Так, підпаюємо конденсатор на своє місце. І давайте перевіримо тут опори на, це у нас 5,1 мегаом, він справний. Далі 330 Ом теж справний, як ви бачите. Так. Давайте ввімкнемо і будемо далі проводити заміри, де в нас несправність. І, о диво, <laughs> ви бачили таке? Прилад вімкнувся, дисплей засвітився. Що це було, я не знаю. Давайте натиснемо на кнопки. Ой, йопт! Вибачаюся, щось у нас стрельнуло, чи то вібро спрацювало. Давайте вімкнемо і ще й подивимося, що у нас. О! Ви бачите, яка цікава штука. Жінкам це сподобається, мабуть. <laughs> Жартую. Так, давайте ми під напругою перевіримо, чи не притухає в нас дисплей. Шатаємо опір на 5,1 мегаом. Щось мені здається, що в ньому проблема. Стукаємо, шатаємо, але, як ви бачите, дисплей не тухне, все справно працює. В чому причина, непонятно. Не виявлено, але запрацювало. Так, може, воно ще проявиться. Так, поки я зараз збираю це все діло, і будемо далі перевіряти. Вставляємо блок живлення в свою комірку і застебуємо. Так, вмикаємо, подаємо мережеву напругу і подивимося в зібраному стані, як він працює, що тут за режими. Так, вмикаємо. Так, пішов він скакати. Тут міняється у нас Потужність імпульсу. Далі менше, ліпше, гірше. Так, теж щось міняється. Так, да, міняється. Імпульси, як ви бачите, дуже короткі вони вийшли. Так, далі виходимо другий режим, додаємо і скакає воно трішки ліпше. Так, тут у нас теж міняється частота. О, це вже дуже весело. Так, підніму його трішки, бо вже стукався, по голові стукає. Тобто, як ви бачите, все запрацювало, причина не виявлена, можливо, десь контакту не було. Віддаю і нехай користуються. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.